Один із найпопулярніших зразків емігрантських пісень про Канаду «Ой, Канадо, Канадочко» знаходимо у збірнику Квітка «Українські народні мелодії» з приметкою «Еміграція до Канади», як видно з артикула в Гнатюка <clears throat> в записках Науковського товариства ім. Шевченка, викликала чимало таких новотворів. Мелодію нашого збірника записала в Кам'янськім повіті, але занесла туди з Галицького Поділля, як видно зі слів: Чотири і строфи пішов до Борщева пашпорт виробляти. Скільки мені відомо, перший публікований музичкою зразок то цей Крупи. Квітка. Це зауваження зайвий раз підкреслює локалізацію циклу емігрантських пісень у західних теренах України, звідки найактивніше відбувалось переселення українців у інші країни. Еміграція поширилась і на бачванських українців, що жили поміж сербами Югославії. Звідтіль маємо теж декілька варіантів, які подав Отимко у трьох випусках. Наша пісня – зборник народних і популярних пісньох югославських русинох. Обсяг пов'язаних з еміграцією пісень, котрі прищепилися у фольклорі, не такий вже великий. Серед найбільш поширених новостворених стрижневих сюжетів, таких як «Подьме, хлопці, подьме на той Америки», «Ой, Канада, Канадочка, яка ти зрадлива, мій муж к Америці, добре тім невістам, гей у краю, як я ішов з Америки додому, були у нас колись воли, що мають значну кількість словесних і мелодичних варіантів, входять у цей цикл і.